О, чути, бабко, чути? Голька! Голька! Ой, привіт!
Ой, Василівна.
Слухай, я тебе так давно не бачила, вся мі в роботі, вся в городі.
А ти чула та новость на все село?
Ото про Маринку, дочку Петіної Ліди, то, мабуть, щось вельми важне, вельми важне.
Так. Ой, так і є, так і є. Зараз тобі розкажу, не повіриш.
Ну-ну, розказуй, що, мабуть, цікавого.
О, Маринка наша дівка вумна. Поступила в Київ на якийсь там ну дуже файний інститут.
То їхня інституція КІМО називається, то даже я знаю, знаєш, там всі міжнародні, все про всіх знають. То таке.
Так, так от то, це ще ж не все. Був у тій групі один, ну, іноземець цей, із самої Лівії.
Матінко моя рідна! Це отам, де такий страшний, да? Мухамар Кадафа, чи, чи як його там?
Так, так, саме відтуда. Але ж він його вже давно на світі цьому нема. Ти послухай, країна така, ну, так, ну, непогана, я так вважаю, бо ти дослухай до кінця. Він, лівієць, українською ні мурмур, то Маринка йому допомогти согласилася. Е, все казала мамі, що репетиторством займається.
Ах, репетиторство.
Оце на шубу назбирала. То лівієць так українську вчив, що дівку нашу той захомутав.
Матінко, ще й лівієць українку захомутав. Ой.
І в інститут разом, і з інституту разом, і на парах сиділи, і за ручки ходили. Любов така була.
І що, і що?
Разом усюди, разом. Отак от було.
Забрав її він потім до себе в ту Лівію, чи ж не забрав?
Та ти то слухай, він приїздив з, з батьками сюди знайомитися. У нас до села, до села приїздив.
Ну.
От, із Людою та Василем.
А, то він вже потім знайомився.
Ага, познайомився. Спочатку він їм так, ну не дуже сподобався, а потім, сказала, він такий чорнявий, файний, гарний. Той взяв її за себе, привіз їм ну цю, ну купу техніки яблука надгризаного, ну взагалі.
Ну, то ж бачиш, Лівія, то ж страна хороша.
Ото довго від них вісточки не було, а потім бац, весілля гуляють.
Весілля!
Нас з тобою кличуть поїхати, світу подивитися, подивитися, щоб дітки гарно побралися і по-їхньому, і по-нашому.
Дві старі з Броварів, ото в Африку?
Ото в Африку! Ну то що, путь дорогу, путь дорогу!
Ну ж, поли, полетіли! Ой. Ой, добралися, добралися.
До Лівії, до Лівії добралися! Тут же повним ходом все йде.
Я... Ольга Опанасівна, Мелашко Петрівна, як я рада вас бачити. Я Хадія, Та нареченого. Зараз я вам усе розповім.
Ну, повідай, повідай. Справжня лівійська наречена. Ой, а, а що це, Кадія, дитинко, а що там таке роблять? Якийсь, то, мабуть, вельми важний ритуал.
Да, згідно з нашими традиціями, червона нитка означає вірність своєму чоловікові. Дружина повинна бути віддана чоловіку, як верблюд своєму господарю. Да.
О, у них вірні верблюди, а у нас собаки. Ото то різні конституційні менталітети, ото.
Різні, різні, що ж нічого не скажеш. А,
О, а чим ти їй п'ятку мажуть, а воно хоч не пече, не болить? Ти так скривилася?
О, це один з моїх найулюбленіших звичаїв. Наречені намазують п'яту хною, щоб, як то кажуть в Україні, наречений завжди під каблучком був.
О, по-нашому, по-нашому.
це по-нашому, по-нашому.
Добре, коли чоловік спідниці тримається, а не як мій сусід, а як хто, то й зразу в гречку. Ох.
Слухай, а п'ята п'ятою, а, а чого ж то руку так мазати?
А це допоможе Мариночці стати гарною господиною в домі, да.
О, то вони не знають нашу Маринку, не знають, яка вона господиня. В неї пироги на все село були найсмачнішенькі. Сам голова сільради хвалив.
О.
А як вона прибирати вміє, то не миття підлоги, то народ цілоє іскусствіє.
О, та не хвилюйтеся ви так, ми усі це знаємо. Обряд допоможе Мариночці справитись з усіма справами. О, тепер Марина готова стати дружиною Каміля, справжньою лівійською красунею. Ходімо скоріше за стіл.
Ой, ходімо, ходімо.
Чувствую, зараз найінтересніше почнеться. Пішли, пішли.
Назых, тебя выбрала священная накидка, брат. На твоей свадьбе гулять будем.
Ой, дітоньки наші любі, благословляємо вас на щасливе сімейне життя. Ось за лівійською традицією глечик, вода в якому символ миру, і яйце символ добра та злагоди. Нехай усі біди вас стороною обходять.
Ось, дітоньки, вам хліб-сіль на щастя, на долю.
Ой, як гарно ми гуляємо на такому весіллі. Востаннє була в шістдесят сьомому році. Ой, коли нарком дочку заміж віддавав.
Ой, і не кажи, нащо нам ті Англії, Франції, Швейцарії, коли в нас є така сонячна Лівія!
I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa.
Take you to the candy shop.
Yeah.
One more taste of what I got.
Uh-huh.